Місяць тому назад у мене звільнилось декілька стрічок крапельного поливу, і я під цей крапельний полив посіяла багаторічники на розсаду. І ось зараз я покажу, щось у мене з цього вийшло. І почну, почну ось із люпіна. От люпіна я сіяла, мабуть, з насінин з десять, але всього дві зійшло. Це в мене люпін червоний. Ось такий. Ну, дві штучки всього зійшло. І я його збираюся посадити в стаканчики. Ну, вірніше, в контейнери пе дев'ять. Для того, щоб він наростив кореневу і восени можна було пересадити його. Взагалі, ось зараз вони деякі я посаджу в стаканчики, більше чи менше, в літрові, можливо, деякі в двохлітрові. А деякі будуть у мене до осені, щоб тоді можна їх було просто пересадити. Далі ось у мене йде е, мальва червона, ось така майоретте. Ну, вона е, зійшла непогано, скажу вам. Тут у мене десь їх, е, я й садила їх, можливо, штук п'ять, ну, зійшло чотири. А от мальву потрібно обов'язково посадити в контейнери, щоб потім безпроблемно е, восени посадити на своє постійне місце. Тому що мальва не дуже любить пересадок, а краще сказати, що вона взагалі не любить пересадок із-за свого е, стержневого кореню. Ось е, також непогано зійшла ось така суміш е, мальви монарх. Це в мене все махрова мальва. І також її посаджу в контейнери. Ось поруч це гібіскус трав'янистий. Я його взяла насіння у сусідки. І ось я висіяла буквально декілька штук, зійшло дві. Це гібіскус рожевий. Також збираюсь його посадити в контейнери, щоб потім пересадити восени на постійне місце. Ось далі йде гвоздика турецька Глорі. Ось така. Так от взагалі вона чудово зійшла. Чудово-причудово. Но я її не буду пересаджувати в контейнери, я її восени посаджу зразу на свої постійні місця. І ось у мене <laughs> лідер, це також мальва, мальва суміш шатро.
Ось так. Має бути дуже махрова. Але в мене беруть сумніви, що ось вона ось такого розміру, розміру вже на сьогоднішній день. А це говорить про те, що це дуже велика ймовірність, що це не махрова мальва, а звичайна, проста, високоросла мальва. Ну, побачу. Сумніви в мене закрадаються відносно цієї мальви. Ось зійшла буквально один саджанець мальви жовтої, то також майорет. Вона не дуже махрова, вона вже є така висаджена, але все одно вона як гафрована, дуже красива мальва. Ось у мене ще дуже добре зійшло, зійшов синьоголовник плату, планом. Це я його готую для трав'яної клумби. Скільки сіяла, скільки зійшло. Ну, тут його дуже багато, достатньо буде, щоб висадити. Правда, не знаю, як він пересаджується, чи його в контейнери зразу, чи потім восени. Попробую декілька посадити контейнера, а то восени висаджу. Бо де ці контейнера тримати, почнемо з того. Ось у мене також дуже добре зійшло, зійшла нічна фіалка біла, або гесперіс по-іншому. Також скільки сіяла, скільки зійшло. Буквально небагато я її, ну, з десяток буде. Це в мене вона піде для композиції з ірисами. У мене вже рожева є. І також хочу, щоб поруч була біла. Ось також мальва турецька суміш. Прекрасно зійшла. Вона у мене взагалі в лідерах. Ну, в лідерах і синьоголовник, і гесперіс. А от що зійшло, вірніше, зійшла не дуже, це наперстянка біла. От я її посіяла більше, ніж інших рослин, а зійшло в одному куточку, яка, мабуть, і десятка немає, і в іншому куточку. І ось я підсівала її ще щось трошки посередині, тобто в мене вона не дуже зійшла. Ось наперстянка біла ось така. Яка вона буде, це ще побачимо, тому що дуже часто і густо пересорти.
От. Ну, її я також збираюся розсадити сюди ж під капельний полив, але щоб вона вже була окремо одна від одного, щоб хай нарощує вже кореневу до осені. Так що можна зразу сади, саджати, висівати, вірніше, насіння, ось так як крапельний полив, щоб не заморочуватися дуже з розсадою. І можна більше садити, підстрахувати себе, але зійшло достатня кількість, як для мене. Ось так, друзі. Буду вдячна за лайки. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей.